Депутатам районної ради було видано 34 бюлетені по повторному голосуванню по виборах голови районної ради, в якій були внесені слідуючі кандидатури: Кравченко Артем Вадимович, Цабенко Микола Миколайович. При відкритті скриньки для голосування в них було виявлено 34 бюлетені. Зіпсованих немає, недійсних немає. За результатами голосування встановлено: за Кравченко Артема Вадимовича проголосувало 16 депутатів, за Цабенко Миколу Миколайовича проголосувало 14 депутатів. Не підтримую жодного 4 депутати. Підпис голова, секретар.
Угу. Результату немає.
Шановні колеги, які питання є до голови лічильної комісії?
Немає.
Хто за те, що затвердити п'ятий протокол лічильної комісії, прошу голосувати за. Прошу опустити руки. Хто проти, хто утримався, приймається одноголосно. Дякую вам. Шановні колеги, у нас, бачите, тепер така ситуація виникла, що голова районної ради не обраний, перше питання. Відповідно, згідно із регламентом і законом, нема кому вносити.